Трьохлітровий дизельний Touareg коричневого кольору, одинадцятий рік, е, в R-Line обвесах, на лінзованій оптиці красивій, діодна підсвітка, плюс леди в ближніх, передні задні парктроніки. Е, встановлена нова зимова гума, легкосплавні диски красивезні, це у нас вісімнадцятий розмір. В автомобілі обслужені мастила та фільтра скрізь п'ять тисяч кілометрів тому, в моторі, в коробці, в роздатки. двадцять тисяч кілометрів тому замінені балони. Тобто пневмоподвеска обслужена, а цей Touareg на пневмоподвесці, повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал заднього огляду. Маємо електропривід кришки багажника, відкриваємо з кнопочки, дуже зручно. Високий, потужний, надійний. Кнопочка на закриття. Також у нас є фаркоп, який висувається. Так само тією ж самою кнопочкою і закривається. Автомобіль від власника, запасочка є, домкрат є. Доволі великий багажник. Електроніка повністю працює. Система кондиціонування також працює. Зараз буде літо, зараз буде сезон, і ця, це питання актуальне. В цьому автомобілі система кондиціонування працює добре. Шторочки на вікнах. Гарний стан дверних карт. Шкіряний салон, темна шкіра. Маємо підігрів усіх сидінь, як передніх, так і задніх. Підлокітник з підстаканниками. Чистесенько в автомобілі, все добре. Переходимо далі. Сидушка водія також в порядку. Шкіряне мультикермо маємо. Маємо підкермове, підкермові лепестки перемикнення передач, датчик світла, дощу, круїз-контроль. Маємо великий сенсорний дисплей, навігація, гарна мультимедіа. До речі, українізована, це максимально приємно радує. Маємо підігрів керма. Маємо двозонний клімат-контроль, підігрів заднього скла, автомобіль на надійному автоматі, електростояночний тормоз, система автохолд. Потім автомобіль, як я вже сказав, на пневмоподвісці. Можна регулювати жорсткість, можна використовувати систему старт-стоп, і спішка тут є. А також можемо перемикати на оффроад. Якщо ви плануєте виїжджати по багнюки, перевірити повний привод цього автомобіля, то е, тут є всі умови для того, щоб ви це зробили. Крім того, тут преміальна акустика Bose, зазвичай е, частіше зустрічаю на Міганах, але в цьому Touareg також музичка буде бадьоро грати. Що ж хочу сказати, одинадцятий рік, в гарному дуже стані, моторчик шепче, двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. Кого цікавить такі автомобілі, тепер у нас два в наявності є на майданчику трьохлітрових дизеля, але це вже в рестайлінгу, поінтересніше, з підігрівом керма і в R-Line обвесах. Тож, друзі, приїжджайте, сьогодні працюємо, як і кожен день працюємо, радуємо вас новими машинами.